Мене звати Ірина, і цим відеозверненням я хочу залишити відгук про ретрит, з якого буквально тільки сьогодні вранці я повернулася. Ретрит з майстром Заверухою Іриною, з майстром IMARIA. Ретрит Ренесанс. Важко описати словами процеси, які відбуваються на ретриті. Ретрит – це маленьке живе життя, яке проживається в безпечному екологічному полі майстра, в полі таких ж самих дівчат, жінок, які зустрічаються вперше, але буквально з першого погляду, з першого подиху, з перших обіймів відчувається тісний зв'язок, і всі об'єднуються в велике серце, і всі живуть і проживають процеси разом. Тобто ретрит – це не просто якісь практики, це реальне життя, яке допомагає зрозуміти, почути себе, допомагає розібратися з якимись своїми питаннями, допомагає наповнитися, наповнитися цілющою жіночою енергією в полі, в, в, в полі любові, наповнити своє серце любов'ю, наповнити. На ретриті відбувається повне перезавантаження нервової системи. Ну, тобто так відбувається у мене, можливо, у когось по-іншому. Ну, е, з кожним ретритом, з кож... кожен, ну, тобто, якби кожен ретрит, кожне таке глибоке занурення, кожна така глибока робота, тому що ретрит – це не просто а, практики якісь, це не просто е, якісь там техніки, е, тобто це робота з собою, яка е, веде до більшої глибини, веде до більшого розуміння себе. Тому хто, хто сумнівається або хто не знає, що таке ретрит. Ретрит – це поле довіри, де все відбувається в потоці. Ну, це я зараз кажу про ретрит у Завірухи Ірини і про ретрит, який організовує команда Pipl.
У всіх, у кого, я бажаю кожній жінці відчути, відчути бажання потрапити на ретрит і подарувати, знайти можливість і подарувати собі ретрит і прожити, прожити, відчути, зрозуміти, як, що таке безумовна любов, і як може відкритися серце, і як, як може просто бути. Обіймаю.